Вот что я плохого сказал? На тебе уже хру- э, трусы хрустят.
І так, всім привіт, вітаю на каналі. Хочу розповісти вам про катушечку, яку я недавно придбав собі, Shimano Nasci три тисячі. Дивіться, хочу розповісти так про плюси, а також про її мінуси. А, в общем, катушечку вибирав під собі під спінінг два сімдесят для дальніх закидів на судака по ямам там з берега ловити. І що я для себе в ній такого знайшов? Отже, я перейшов на цю катушечку з Daiwa Ninja, ну така бюджетна катушечка, ну свої функції виконувала. І так, купивши Shimano, я думав, ну Shimano, ну еталон катушок якби. І в такому ціновому діапазоні десь в районі трьох-чотирьох тисяч дивився. Ну, понятно, там немає особо вибирати, з чого Shimano. І така бюджетна катушка, думаю, ну, вона як в руках, я її в магазині по, ну, так пощупав, потрогав. А, та сама, що й Shimano Stradic. Ну, один в один. Якщо закритими очима ви підете от в магазин, візьмете Shimano Stradic і Nasci, отак покрутите просто, ви не поймете, яка у вас ну, в руці, де яка. І так же саме, я думаю, переплачувати, ну смисл переплачувати за таку саму катушку, та стоїть в два рази дорожче, ніж Nasci. Я вибрав оцю. В общем, порибачив я пару рибалок. Що я вам про неї розповім? Давайте з плюсів. Плюс був в тому, що коли її вибирав, я дивився собі таку модель під дальні закиди, де буде вимотка там вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Тут ось дивіться, вимотка за обер дев'яносто один сантиметр. Це є добре, що коли там закинув на яму, покидав, підкидав, пограв, пограв, немає покльовки. Бистро вимотав собі до берега, знову туди закидувати. Так само і по таких озерах було, що окунь брав десь далеко від берега, те ж саме закидував, і під берегом взагалі не клювало, і бистра вимотка, в общем. Для таких цілей я для берегової ловлі брав цю катушку. І так, що мені в ній подобається? І так, перший головний плюс – стильний дизайн, дуже стильний дизайн у неї, як не крутіть, але рибаки дивляться на стильний дизайн, на естетику снасті. Друге, у неї класна намотка шнура. Шнур реально класно намотує. Я це собі відрегулював шайбами ближче, щоб як у дайві, як на вильот було. Можна відрегулювати буде рівно, ну, можна так зробити.
Це друге в неї. Класно намотує. Третє в неї дуже чутливий фрикціон. Фрикціон, що просто можна накрутити, любу чутливість зробити собі. Просто класно можна відрегулювати. Це третій в неї плюс. Це от такі в неї я для себе знайшов плюси. Ну, ціна. Ціна катушки теж вона недорога, ну, віднесемо її до плюса. Нехай, окей. Далі дивимось. Які ж в неї мінуси? Мінус у неї, самий головний мінус для мене, це виявилось люфт главної пари. Слухайте. І це ось такий звук на новій катушці. Що буде далі, питання? Просто от як крутить, ну не можна було якось нормально це зробити? Ну, come on, Shimano. Я розумію, це не якийсь там страдік. Ну, страдік просто він коштує в два рази дорожче, ну не знаю, чи там таке теж є. Це люфтить не сама ручка, це люфтить там, головна пара. Дивіться. Ось такий люфт. І катушка закручена на максимум. Це перший її недолік. Другий недолік, як для мене, це шпулі. Чому роблять такі шпулі глибокі на катушках під шнури? Ну, ніхто не використовує на таких катушках а, леску. Нащо така глибока шпуля, я не розумію.
Під завершення, що б я хотів би сказати. Катушкою в цілому задоволений, якби не цей люфт та глибина шпулі, поставив би десять з десяти. На майбутнє обирайте катушку правильно, краще не поспішайте, покрутіть пару обертів ручкою і перевірте люфт катушки. Всім ні хвоста, ні луски, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також пишіть ваші коментарі. Цікаво буде почитати вашу думку. До побачення, до скорої зустрічі!